Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на п'ятницю, на 31 жовтня 2025 року. Як завжди, 4 варіанти, 4 енергії карти дня. І я прошу вас зробити свій вибір. Енергія дня 31 жовтня 2025 року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, вибирайте. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу, якщо потрібно. А ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Що тут? Який у вас карта, енергія дня буде у п'ятницю? Ностальгії. Карта ностальжі. Буде день такий, знаєте, як спогадів, або те, що з минулого постукає вам в двері, да, такі емоції. День спогадів, щось нагадає минуле, да, прислухайтеся, або минулий досвід, знаєте, як робили в минулому, отак якось було. Але енергію спіймала такого, знаєте, дійсно ностальжії, щось таке от колись якось отак буде. Ну, емоційний день такий, або такий день, також це день дітей може бути також. Да? Давайте подивимося, що причина. Ось, знаєте, якесь таке буде, можете сісти, от показали картинку, вроді би як от біля дому, ну, мені показали біля хати, да, біля дому сіли, і от якось отак, от, да, що як там, не знаю, там дерева садили, там хату ремонтували, і те робили, і діти виростали. Якесь отаке, знаєте, таке якесь ностальжі. Або як там щось, ну, перероблювали, да, отаке от. Якась така, бо така от карту показали, ну, показали картинку, і от така якесь відчуття, да, пожинання своїх досягнень, да, по дев'ятки пентаклів, якось отаке, да, переоцінка, можливо, що зробили, що не зробили, якось такі спогади можуть бути, ностальжія якесь таке, да, що ну, добробут ваш.
Міняється життя, так як було, вже не буде. Про дітей, можливо, щось там спомянули. Може, в когось вже дорослі діти приїдуть, діти, а як були, ти пам'ятаєш, якось отак було. Або, можливо, зустрінетесь з кимось та почнете згадувати. А можливо, ті люди, якими довго не спілкувалися з минулого, постукають до вас і в двері, і в інтернет. Да? Щось таке, але такі спогади, дія ваша. Ну, от активність, проявлення, лідерство, ну, ваша емоція, да, щось таке. Хоча тут дія ваша, да, дія, ви рішення якесь приймете рішення. І того цього дня, що там буде. Моє є моє, да, якось так. Що не, мої года, моє багатство. Да, от якесь отаке, поспоминайте, якийсь такий день, ось таким якимсь смаком приємним. Бо пам'ять така хитра штука, вона запоминає хороші моменти, погані стираються. Тому якось отак от буде якийсь такий день спогадів, опирання на досвід ваш той, да, який у вас там був в минулому. Можливо, в якихось справах ваших, можливо, ви щось робите по-новому, а скажете, ні, ото було той варіант, коли ми колись так робили, ото, мабуть, те правильно. І будете робити так, як от був у вас досвід, і ви по тому досвіду будете так і працювати по ньому. Тобто ніяких перемін і змін не хочете робити в вашому житті. Да, там, чи в вашій бізнесі. Да, от давайте повернемося до того, як ми робили раніше. От якось отак буде. Щось у когось так, наприклад, в справах може бути. Такий мій прогноз. Набалакала, але, думаю, донесла інформацію. <laughs> Бо таке було відчуття. От таке відчуття, от цей енергетичний спіймала оцю. От вам і розказали. Картинки показують, і спіймала оцю енергію. От вам і розповіла, що такий якийсь розміряний, приємний, оцінюваний день, таке щось будете в вашому житті. Такий прогноз. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підтримуйте мій канал. <laughs> Люди, вам підписуйтесь, як хто не підписаний. Я вам дуже-дуже за це вдячна. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. А у двічок день нічого не хочу. Капризуля. День якогось такого буде апатії. День апатії. Нічого не хочу, не треба нічого. Не треба так зупинитися. Зупинитесь і подивитесь, що ви не хочете, що ви ігноруєте, чого вам не хочеться. Але таке відчуття просто втоми. Просто втоми, достало, хочеться відпочинку. Отаку якусь енергію спіймала.
Ви не трогайте. Знаєте, а картинку показали таку саму, як оце на цім. Знаєте, як наче під дерево де сіли, зелений луг, сіли під дерево, так оперлися і так просто закрили глаза, і хочеться просто розслабитися. Оцяку енергію я спіймала. Тобто вам хочеться, немає ніякого такого хаосу, нічого, там ви не протестуєте, ніде, ви просто хочете відпочинку, якось тако зупинитися. Важко, заморилися. Я ж кажу, оце я так відчуваю і карти витягую. Карта дуже багато якось навалиться, можливо, на вас. Знаєте, в цей день може бути дуже причина, яка дуже багато роботи може бути у вас. А ви так можете заморитися, знаєте, що вам ну, так не хочу я це робити, вам і те, і те предлагають, да, давайте, і будемо якось оце. А ви такі, ну немає сил, ну не хочеться. Дія. Дія швидкий відхід. Швидкий відхід. Ну от, бистренько йти до цього всього. Не хочу, не хочу. Ітог відпочинок. Дивіться, і тут карта вторить, і тут карта четвірка кубків. Тобто я хочу відпочити, не трогайте мене. Може, із-за цього можуть бути якісь конфліктні ситуації, дійсно. Що, знаєте, вам кажуть робити, а ви там, чи вам треба щось зробити, і можуть на вас наїжджати, чого ти цього не робиш, да, отако, якісь претензії вам пред'являти, а ви ну, от просто будете втомлені. І тому відчуття такого якогось... Ну, у мене якась тяжесть на спині, понімаєте, таке відчуття, що на мене звалили там мішок з пшениці на спину, і треба оце її тягнути, знаєте, отаке відчуття по енергетиці. Тобто ви заморені, заморені будете. Тобто відпочинок. Я думаю, що це день апатії і відпочинку. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все обов'язково буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. А у трійці день, ну, якогось кажуть, що це день обнули, день початку, день чогось нового, да? Така енергія нульова, тобто зародження чогось, початок, да? Дії. Називається «Ризикни, довірся новому». Якось так, може, трішки ризик, якісь необдумані поступки будуть у вашому дні. Але щось нове, щось внідрять будете в свою життя нове. Але це, знаєте, ви якось це будете робити, от таке по відчуттю за компанію.
Бо мені показують картинку, от, знаєте, як наче от, дуже коло, і там дуже багато якихось людей стоїть, і оце один якусь ідею дасть, давай зробимо. І от всі, ну давай. Якесь отако. Чи ви, може, так, знаєте. А от таке впечатлення, знаєте, а давай покатаємося на отій якійсь атракціоні, і от на якийсь, знаєте, ризиковано, да? А ви такі, ну давай. І оце підете якийсь необдуманий поступок, так, ризик якийсь. Але це новий досвід, це щось нове, для вас незнайоме, і ви можете оце таке, в таку авантюру вляпатися, скажімо так. Але, ну, я не скажу, що це якась опасність там чи що, ні. Причина, давайте подивимося, яка причина, чому буде в цьому нульовому аркані? Новий шанс, нова можливість, новий досвід, щось нове в вашому житті. От вам якусь дадуть нову пропозицію, і ви от почнете її внедряти в життя. Зміни, дуже якісь кардинальні зміни у вашому житті. Довго не йшли на них, а потім, як наче, ну, чекаєте, чекали якогось, можливо, зробили якусь дію, да, і чекаєте, да, дали вам, наприклад, розрішення на щось там, на продажу якогось, ну, як у вас собственний магазинчик, на продажу алкоголю, наприклад, да? Чи я не знаю, що там, у кого яке якесь розрішення. Там, не знаю. І вам, ви чекали, чекали, вам дали добро, дали це дозвіл, і ви такі, о, давайте щось буде нове. Оце вже буде щось нове. Може бути і так у когось. Але, ну, я ж кажу, щось як, мені так, як по енергетиці йде, як якась от дурость, дитяча дурість. <laughs> Щось таке буде, знаєте, ну давайте на самокаті покататися. Зараз оці самокати, да, і, наприклад, доросла людина і ніколи не катався, ну давай покатаюсь. Всі катаються, давайте ми. Ну давай, підете так, знаєте, як наче от показали тільки що самокат, да? <laughs> Якось отаке, щось якийсь такий буде вчинок, дуже як, ну, як дитина, дитячий. Ітог, от що б ви не робили, буде дев'ятка кубків, тобто буде виконане бажання, будете цим задоволені. Понімаєте, ви будете раді, тому що у вас буде новий опит, і ви будете цьому довольні. Не можу сказати, що це якесь ризиковане щось таке, ну, ризик завжди є. Але, ну, не дурне, знаєте, там не влізти, не ограбить магазин, да, там, не піти там криміналом зайнятися. А це якесь таке, якесь приємне і веселе, щось таке якесь. Мені показує, я спіймала таку енергію. А у кожного, ви ж розумієте, кому треба це почути, той почує. А у когось буде дійсно щось якесь, дозвіл якийсь чекаєте, а в когось взагалі життя помінялося і по-новому, поміняли місто жительства. Щось буде совершенно нове в вашому житті. Початок чогось, початок чогось, якийсь шанс, і Всесвіт шепоче, каже, не пропусти його. Ну, є можливість, зроби, щоб не жаліти. Тому Починайте, пробуйте, робіть, не затримуйте. Всі наші страхи – це в нас в голові. Почніть робити, і буде результат. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких трійчок. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Може, довго балакаю, <laughs> зато хочу, щоб донести інформацію, відчуття своє. Що я відчуваю, які картинки бачу, щоб ви зрозуміли. Підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки, коментуйте, діліться. Ну, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Четвірочки. Ой, четвірочок. День, шестірка жезлів, день перемоги вашої, да? Побідітеля, день побідителя. Все, що ви будете робити в цьому дні, все буде робити вас переможцем. Ви перший. На вас будуть звертати увагу. Вас будуть ставити в приклад. Ви вміло робите краще, ніж інші. От якось тако буде, знаєте, відчуття гордості. У мене таке відчуття, от, я не скажу, що ви там загордитесь, ні. Але у вас навпаки буде якесь таке, та що ви, якесь отак, знаєте, скромність. А ну, приміром вас, от ви молодець, ви достигли того, чого ви хотіли. Пересилили себе, перебороли якось, змогли оце пройти якесь, не знаю, іспитання, що ли, отаке якесь, знаєте, йде причина. Да, якась трансформація. Якась трансформація. Ви, незважаючи на те, що могло бути таке страх, ілюзії двигатися далі, да? Не хочеться виходити з того зони комфорту, можливо, бо тяне старе. Але ви взяли себе, як наче пройшли якусь трансформацію, змінили своє життя, змінили відношення до себе. Мені таку картинку показують, мені страшно це озвучувати. Як наче людина навчилась ходити на протезі. Отак от, знаєте, як наче новий віточок життя. Ну, це так образно, що ж розумієте, що я дивлюся образом. Ну, мені показують оці образи, оці картинки. А енергію так мені показують. А ви розумієте по-своєму. Тобто ви почнете, може, після якоїсь дуже великої там психологічної травми навіть, якось із пепла воскресіння таке, знаєте, як птиця Фенікс, да, от, і досягнення якихось перших по четвірочки жезлів, перших результатів якогось щастя. Тобто я цього достиг.
<laughs> Знаєте, як ото скидаєш вагу і стаєш на віси, і пішло ті перші, наприклад, 300 грам, да, і ти такий: "Боже, я зробив це". І оце такого якесь досягнення. Оце мені так показують. А в кожного своє досягнення в цей день. Кожний по-своєму. В кожному просто відкрити глаза і остатися живим, да, це теж вже досягнення. Відход від ударів життя. Все. Початок нового, да. Якось пересилення себе. Тут енергія все ж таки, як таке по відчуттю, перемога над самим собою. Я б сказала по таку. У кожного своя перемога. Я відчула таку енергію доповнюючу, але в день, я ж кажу, день буде, в якому ви будете лідером, переможцем, людину, на яку будуть звертати увагу, будуть вам говорити, які ви класні, який ви професіонал. Ну, ви переможець. В цьому дні ви переможець. Але перемога у кожного з вас своя. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо не підписані. Робіть енергообмін. Як завжди, моє традиційне, незмінне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!